Сто дронів маневрують у нічному небі поряд із Будапештом. Водночас вони, немов птахи у зграї, самі коригують свій маршрут. Новий алгоритм польоту дронів у рою розробили угорські біофізики. На це пішло понад десять років. За основу взяли поведінку голубів та диких коней. Дрони, подібно до тварин, рухаючись, ураховують зміни в навколишній ситуації та оцінюють її. При цьому вони підказують тим, хто летить з ними. Тобто весь рій дронів, так само як і зграя птахів чи табун коней, ухвалює колективне рішення, обираючи траєкторію руху.
У рою з'являються тимчасові лідери.
We have like temporary leaders in the flock when they go together, and those who have uh, uh, reliable information, they have a larger weight in the voting process, and so they will be momentary leaders of, of the flock, and then they can tell the others that.
Ті, хто має надійну інформацію, мають більше ваги у процесі голосування. Вони повідомляють решті: "Почекайте, тут небезпека, нам треба повернути". І весь рій повертає. А потім, коли виникне наступна перешкода, з'являються інші лідери.
Кожен дрон працює автономно та виконує своє завдання. Коригуючи політ у рою, безпілотники покладаються лише на себе.
Ми називаємо це децентралізацією чи децентралізованими системами.
And this is uh, the, the level what we call decentralization or decentralized systems, when, when after the drones uh, are told what to do, we can switch off the ground control station, we can
Після того, як дронам скажуть, що робити, можна відключити наземну станцію управління, спалити або викинути її. А дрони робитимуть те, що мають, просто контактуючи один з одним.
Дрони, що летять у рою, здатні реагувати на зміну погоди, появу в небі іншого транспорту та перебої зі зв'язком. За виконання всіх завдань відповідає бортовий комп'ютер. Науковці постаралися зробити його не надто простим і не надто складним. Це було для них найважчим. За допомогою нового алгоритму можна забезпечити узгоджений політ одразу п'яти тисяч дронів. Розробники кажуть, що така технологія буде корисною в сільському господарстві, геодезії, у доставлянні товарів та управлінні польотами, а також в інших галузях.